І вітаю, друзі! Сьогодні 4 червня, і мені дуже терміново треба зробити череночник і почеренкувати свої кущі. Дуже довго я думала, де його можна зробити. Я вже передумала, переламала голову, все. Нічого не виходить, ніде в мене нема затінку. Тільки ось під горішком, де в мене стоять мої квіти в горшечках. І помідори, і перчики, тут все, йому тут добре. От і там навіть міні-череночник є. То в мене нема вибору, оце як міні-розсадна грядка. Я хочу сьогодні буде після обіда дощик повинен бути і прохолодно. Тому тут багато всього з відкритою кореневою системою, багато що не вкоренилося, з комом землі буду забирати і переносити. Ось там подалі у мене, там де он хризантеми, де шифером, тож в мене розсадна грядка для квітів на продаж. І там у мене посередині є місце. Тому оці всі рослинки я хочу перенести на ту грядку і тут зробити череночник. Череночник буду робити найпростіший. Тут ґрунт добрий, можливо, розрівняю, добавлю пару відер пісочка і все. Поставлю дуги і плівка. Все. Тільки я його зміщу трошки звідси, він буде вужчий, але длинніший. Отак, потягну, наче як сюди, тому що там буде не дуже зручно. Ну, подивимося. Ну, в общем, потрібно це срочно починати робити, тому що в нашому регіоні це вже, ну, край черенкування, оце літнє, початок червня. Ось. І що я хочу почеренкувати? Так, дуже я хочу перечеренкувати свої вейгели. Бачите, як парить, навіть лятріс похилив свою голівку. Вейгели, тому що, дивіться, вони якось так доволі цікаво ростуть, отак, розкидисто. Це я жимолость капріфоль забрала, бачите, вона вже висушилась, треба просто забрати ці сухі листя. І я хочу, щоб вона більш йшла вверх. Тому я хочу оці, бачите, кінчики забрати, а ось оці вже підуть листочки вверх. І отак все отак зробити. От. Це вейгела нанопурпурова. Чесно вам скажу, у мене ще поки результатів нормальних немає. Но я надію, що цей череночник буде добре. Я дуже багато подивилася відео.
Ось про такі череночники. Дуже багато в такі череночники сажають і в стаканчики, але частіше за того, що там, щоб корінь не підів борозен, і краще потім стаканчиком на продажу. Але я цього не буду робити, буду робити так. Ось такі я хочу почеренкувати вейгели. Що хочу черенкувати кріспу, ось, але коли відквітує. Тому що нижні гілочки в неї такі, ну я прикопувала, дуже ніжні, вони, мені здається, на черенкування не годяться. А оці якраз, які ну, такі виросли більшенькі, ось вони відквітують, і мені здається, ну я отак пристрижу її, і буде дуже гарно на черенкування ось саме тоді ця спірея. Бо наразі вона так гарно квітує, і ось спірею навіть я не знаю тоді вже як її. А можливо, щось трошечки пошукаю з нижніх гілочок, побачу. Ну, щось на пробу я візьму. Яких-то пару гілочок все ж таки візьму, навіть квітуючих. От, бо все ж таки треба експериментувати, треба пробувати. От. Так само і вейгела варіагатна. Ось пішла вверх. До речі, дивіться, вона квітувала і знову бутончики. Клас. О, <laughs> зілля яке. Але ось дивіться, наприклад, ось гілка, ну, прям лежить. Прям лежать гілки. Я ці гілки ось пристрижу, ось, щоб пустити наверх. Отак, бачите, розумієте? От. І ось так. Ще хочу спробувати барбарис і свої пухироплідники. Тільки єдине, що я не знаю, ну також буду зараз пробувати, зараз підійду, покажу. Ось тут пухироплідник, де квітували отакі гілки тоненькі і оці нові гілки. Але вони такі молоді, от які цікаво брати, що тут брати. Дивіться, теж це все буде експеримент, так як я зроблю великий череночник. Боже, дивіться, який рій. Дивіться. Вообще, клас. Так як я зроблю великий череночник, мені треба робити спроби. Тому я спробую тут відірвати, наприклад, з п'яточкою і ось почеренкувати таку гілочку. Ну і пухироплідник Андре. Також, можливо, оці гілочки, які отак аж прям стеляться, деякі я, мабуть, що прикопаю, спробувати. Може, щось насіється, дівчата писали, що сіється. От. І на друге квітування він закладає гілочки. Ну, в общем, буду пробувати по-різному. Ось. Головне мені зараз його зробити. Ось коли я зроблю, я тоді вже покажу і будемо пробувати черенкувати. Що я ще, дівчата, хотіла спитати, хто бачив мій садочок, ну, крім чітків, це я все знаю, що можна почеренкувати з квітів, які черенкуються легко.
добре і такі, як так скажемо, гарні на продаж. Ну, так в мене квітів не так скажемо багато. Ну, звісно, що лаванду можна буде потім черенкувати. От. Ну, ось так розляглась в мене ця лаванда. І, звісно, що коли я вже її буду обрізати, я її, звісно, що і начеренкую, і там буду обновляти, вирізати старі пагони. Ну, можливо, зніму цю обрізку. Звісно, лаванду, ну, це пізніше. Боже, жара така, це, дивіться. Дивіться, що це за... Це не бджола, це щось таке фіолетове. Боже, а що це таке? Дивіться. П'є нектар. Я таке перший раз бачу. Дивіться, дивіться. Прикол. Ой, господі. Дівчата, підскажіть, що можна почеренкувати з квітів, окрім флоксів. Тому що флокси в мене, ну, єдиного там кольору, нема таких яких-то особливих. Тому, окрім флоксів, я не знаю, які ще можна, що в мене можна ще почеренкувати. Хто бачив мої відео і щось замітив, що можна почеренкувати з квітів і ще якихось кущів. Ну, окрім ще гортензій. Там теж я подивлюся волотистих, якщо внизу якісь будуть там гілочки, які можна взяти, то також візьму. В общем, буду приступати до роботи, видно, після обіду. Парить так, що ось 25 градусів, я ось вийшла, я прям таке, ну, відчуття, що я зараз задихнуся. От, тому буду виходити, робити роботу, надіюсь, пройде дощик і буду все вам показувати. Ну і так, що я маю за день з розсадної грядки? Я думала, це буде дуже швидко, але ні, воно здається мало рослин, але все ж таки треба було все викопати, поділити, пересадити. Залишилось в мене тут вже зовсім трошечки морозник, хризантема, ну і тут флокс шиловидний і іберіс. Ось. На сьогодні закінчую, бо збирається дощ. Чому так довго виходить? Тому що деякі рослини вже пустили коріння, і мені приходилось робити ось пересаджувати, бачите? Ось я пересадила ці всі рослини, ось я вже обрізала. До речі, дуже добре, коли коренева система не дуже розгалуджена, але довга. Своя моя спірея і троянда. Двохлітрові бутилки практично, ну, обрізала тільки верхушечку і всадила. Ось. І там пухироплідник прийнявся, і гортензії ось я свої пересадила. Тому робота, так скажемо, потроху йде, дасть Бог, буде далі, але завтра добра погода і аби було здоров'я. І ще покажу, куди я все відсаджую. І відсаджую я тепер на цю грядку, це теж у мене ще одна розсадна грядка. Що паралельно я ж не тільки це роблю, я сьогодні висаджувала огірочки і, наприклад, плющик, його потрібно було ділити. Ось щось треба було під бутилочки, десь щось треба було ось прополоти.
Ось тут я висадила свої древовидні півонії. Тут я прополола, забрала багато кропу. Наразі зараз буду солити, не морозити, а саме солити. Дівчата, соліть, не знаємо, що буде, не дай Боже, зимою, чи буде світло, чи не буде, а засолений щавель, укропчик завжди пригодяться. То я отут оце вирвала все, тут було все в укропі. От, в кропі. Ось, і ось тут уже розчистила грядочку, пересадила чуток і на завтра, щоб було мені місце досадити вже те, що лишилося. І далі буду продовжувати. Тут у мене не розсаджені лишилися хризантеми, це розсаджені кульки, це не розсаджені, високорослі. І посередині там мульча, з якої я роблю компост в мішках, теж буде відео. От, і ось на сьогодні стільки я зробила роботи. Ну, ось погода дозволяє, слава Богу, і здоров'я. Ну, далі буде продовження. Вітаю! Доброго раночку, другий день епопея з моїм розсадником. Вийшла подивитися, чи все в нас добре, бо багато де пройшов град. Подивилася відео пані Зосі. І вже висадила, досадила всі рослинки. Еберістей прийшлося поділити на багато частинок, він розпадався, думаю, навіщо. Ось, а вже на розсадній грядці немає місця, то вже морозники я свої дітки посадила в літрові ось відра. От, все. Ну і тепер треба його якось чи пригребти, чи скопати, я не знаю. Для череночника, мені здається, треба вскопати. Там земля добра, вона повинна бути пухка, ще й перемішати з піском. Ну, це я вже попрошу чоловіка два відра кинуть піска і так мені перекопати, і натягну дуги, і плівку, і можна буде вже брати череночки. І 7 червня, 9 годин ранку, закінчую свою міні-тепличку, верніше, череночник. Череночник у мене вийшов такий, доволі досить добрий. Робила, з чого є, тому <laughs> тільки оці дуги колись купила склопластикові. Дуже мене виручають. Посилання на них залишу в первому закріпленому коментарі про відео їхнє. Тут я поставила, дивіться, збоку я вкопала ось такі, скажімо, це від душа стіночки, двері і з цієї сторони я так копала, щоб коли поливаю, щоб не розтікалася вода.
Чому я вирішила не один великий робити, а по суті три? Тому що оці два маленьких я буду саджати дуже маленькі рослинки, і, ну, череночки, вірніше. І поки вони будуть прийматися, отак ще я плівкою, щоб не було таке сонце, я буду прикривати. А потім я зможу натягнути плівку і забрати взагалі скло. Ось. А там буду саджати більші череночки. Ну, ось такий вийшов у мене череночник 3 в одному. Один такий високий і два низеньких. Я думаю, що це буде добре, а можливо, по, як сказати, наприклад, там вейгела, там ще щось. Ну, я подивлюся. Залишається мені набрати черенків. Черенки я набираю, роблю або з п'яточкою, або косий зріз. Стараюсь робити не дуже великі, вони так легше приймаються. І до вечора я поставлю водичку. Я завжди ставлю водичку на декілька годин. От. А потім просто тут доволі легко. Хочете, якщо є корневін, макаємо в корневін і погружаємо в землю, або без нього, якщо немає, зазвичай я без корневіна це роблю. Ось. Ось таке відео. Так що, хто хоче займатися черенкуванням, думає, що ну, можна зробити, так скажемо, з того, що є, що маємо. Так подумати, що є, і зробити такий череночник. Для мене він получився вдалий. Добре, можливо, комусь це відео буде в допомогу. Всім гарного дня чи вечора, не знаю, як коли виложу відео. І мирного неба над головою.